Трохи дождлива, соплива, сльозлива Вієна. Так вона нас зустрічає. Але ми не сумуємо. Збираємо чемоданчики і їдемо в інше місто. Сьогодні у нас Гальштат. Нове відкриття, нове місто подорожі. Так, далеченька дорожка, десь триста п'ятдесят кілометрів. Але ми не здаємось, прямуємо на нову локацію Гальштат. Якщо ви також бажаєте подорожувати, приєднуйтесь. Група Mandry в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктокі ви можете бачити наше відео. І навіть в Ютубі викладаємо відео. Тож приєднуйтесь і будемо мандрувати разом. А ми збираємо речі, чемоданчики і виїжджаємо з Вієни. Отакий вид у нас сьогодні був з віконця. Але найважливіше ще попереду. Погнали!
Ти у мене, що ли, ото?